З перших років навчання у 26-й Тернопільській школі друзі та однокласники вважали Дмитра особливим учнем та юнаком. Він завжди намагався заспокоїти та підтримати інших, був надзвичайно чуйним та добрим.
Він був завжди спокійний, веселий, життєрадісний, добрий, приємний, був хорошим другом і товаришем. Не раз йому доводилося за всіх нас віддуватися за наші прогріхи, нашої поведінки перед нотаціями класного керівника.
Дмитро Заплітний 2 серпня минулого року в складі 128-ї гірсько-піхотної бригади поїхав воювати в зону АТО, а 28 січня цього року загинув під час артобстрілу під Дебальцевим.
Пощастило вчитись в незвичайному класі, казала Лідія Петрівна. Цей клас був певним державним експериментом по прискореному викладанню початкової.
Похований Дмитро у селі Забойки, звідки родом його батьки.
Дмитра в класі і в школі любили, тому що це був добрий, вихований, щирий учень, завжди усміхнений. Він мав багато друзів, багато товаришів. Він ніколи не залишався осторонь шкільних чи класних проблем. Мав свою точку зору, свою позицію і завжди її відстоював.
Указом президента України від 23 травня Дмитра Заплітного нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. А сьогодні на фасаді Тернопільської 26-ї школи урочисто відкрили пам'ятну дошку, аби героя згадували та пам'ятали завжди.